А це відео. Відео зроблю вам, покажу, як резинами, резинками такими ми якраз і робимо. Бачите. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Зробили ми капельне. Прийшли нам такі. Бачите, така тунель буде накриватися. Це все для проби. Це все для проби. Так як я ще не підживляв, як то говориться, свої капусточку, і не бризкав, і не проходився по капусточки, але бачу, що тут вже у нас і білокрилка, і блошки. Але вже отака пішла. Тут я хочу, як то говориться, бачите, дирки є. Зараз пройдуся, взяв енджіо. Я по ній пройдуся помало. Тут небагато, це перший раз. Ну і дам, звичайно, трошки по от такий препарат нам. Клевер, Асковіп, препарат спеціальної дії, біостимулянт, антисиндант. Коротше, він рідкий екстракт лікарських трав, водоростей і меляси. Азоту два відсотки, десять відсотків органічний вуглець, оксид калію шість відсотків, бетаїн один відсоток. Просто прийшло з ним. Отака, бачите. І ще вам можу сказати, це стимулятор можна після, град пройшов по любій овочевій культурі, як то кажеться, чи навіть той самий мороз, по ньому проходити. І він, як то кажеться, стимулює рослину, і вона, як то говориться, краще тоді приживається. Зараз ми будемо проходити. Я разочок пройдуся, так як до нас на завтра передають дощі. А так він йде як підживлення, ну як стимулятор. І такий препарат від фірми Сакура. Бачите, загугліть, прочитайте, беріть, непогана, як то кажеться, штука. І для проби ми будемо все показувати. Що десять днів можна його кропити по чуть-чуть. І воно буде якраз і стресові, ну і підкормка листьова. Зараз пройдуся і будемо дивитися. Це ми ще накриємо плівкою. Для проби я взяв, вже показували, під низ ми положили, ще тепле зробили такі на рядок, це для проби під низ дали, таке лежбище тепле.
І це все буде для проби, як воно буде. Але різниця бачимо, що є на цьому яка, і тут яка різниця. Це сьогодні вже десять днів від посадки. Ну і вже бачу, що центральна відбиває сторона. Але треба пройтися, зараз скажу, і підживленням, і, ой, і стимулятором. Заплутався собачка. І покажу вам, як буде працювати підживлення і все остальне. А тут такі дуги прийшли. Бачите, вони непогані, і весною можна натягнути. Так що спеціально такі. І ще зверху будуть, як то кажеться, плівка буде і тут резинки натягувати. Що можна не прикопувати, а прямо до гри підняли пленку. Та вже по ходу діла я вам все покажу пізніше. А зараз я просто-напросто вже пройдуся. От капусточка, бачите, вже йде. Вже капусточка на цьому красиво йде. Звичайно, десь, може, і підгризли, бо я бачу де-не-де і є, що немає. От тут, бачите, одненька пропала. Пропала, може, корневище було слабе, слабеньке. Всяко може бути, але переважно, що тут нормально. Накриється, бо ночі холодні, і буде трохи тепліше. А це мої помощники. Люблю собак, і вони бігають. Це ми взяли вже тут. А це відео. Відео зроблю вам, покажу, як резинами, резинками такими будемо робити. По боках забили, бачите, пленка, плівка забита. Ножа принесіть, плівка забита. І можна і так. І ми зараз отакий тунель. Бачите, якраз буде добре на цю сторону. Будемо піднімати догори. Положи. От. Бачите. Бачите, і воно можна буде, можна буде догори просто-напросто на яке, і воно буде тримати. Бачите, воно сильно тримає, тому що натягнуті боки. На плівки натягнуті боки. І от таким макаром ми якраз і робимо. Бачите.
Це, я думаю, навіть краще, правда дорогше, але краще, чим ми прикопуємо, потім його піднімаємо, а тут по повіт-, повітрю, я думаю, воно є дуже, дуже натягнуте добре. Бачите, натягнення дуже добре, можна нічого не різати, а так, отак пройдемось і буде якраз нормально. Це якраз на холодно, на весну можна робити. Це так само можна робити і на кавуни, хто садить. Раніше розсаду, помідор, огірків, тих самих кабачків, ну все, перцю. А ми пробуємо, просто-напросто все пробуємо, ховаємо ті наповнені землею під цей і будемо дивитися результат. Так як я кажу, ночі холодні, результат будемо дивитися. Пройшовся я вже і результат покажу вам пізніше. На всього не хватило капельного, мало прийшло капельки. Ну, це капельне можна капельку саму, як то кажеться, виписати, прийде більше і можна займатися чимось таким інтересним. Так само, як, о, так, як ми називаємо такі тунелі. Дивимося, пишемо, кого є, оцінюємо, приміряємося і можна буде замовляти тільки все. Воно буде у нас, як то кажеться, пробне, все пробне. От така, бачите, красота. І як захотіли підняти, як то кажеться, вище, підняли догори і є провітряння. І можна дивитися, краще можна і догори взагалі підняти. Вона піднімається, це по резині, бачите. І буде, як то кажеться, вам рости, що захочете. Бачите. А так на низ взяли, і воно буде, тримає резина, плівка непогана. І хватить. Ще один зробимо по ґрунту для проби. Будемо по ґрунту робити. Без цього. Красиво. А вже зашевелилася наш білокрилка. Так як кажу, покропили, тому що є. Значить, є. Вона під листками переважно, але все рівно є. Якраз ще на рядочок хватить. А тут молодіж на коняках їде. Бачите.
Всім здоров'я. Результат покажу. Зараз буду кропити. Е, маю електричний, бачите, все у мене є. На вісім літр. Мені хватить якраз покропити. І взяв ще Енджіо. Так як тут говорю, бачите, Енджіо. На вісім літрів це якраз нормально піде для капусти. Тому що треба проходити все рівно. Це початок. І щоб убрати поки тепло, зимом убрати білокрилку. Подивимося результат, який буде. Тут накриється, покроплю, накриється капелька підсоєднено, бачите, з'єднано і помаленьку буде текти. Це все для проби. Все для проби, як можна тут, як то кажеться, вирощувати захід України, Львівщина, огородину. Хоч для себе бачу, садять. Росте, продають. На цьому бувайте всі здорові. До побачення.